Шалом, це Славко. За що я полюбляю українську військову історію? Це за гучні назви. От уявляєте, тріумф під Сидоровим. Так і хочеться почитати, що це був за тріумф. А це бій за Вознесенськ, правильно, бій під оплески. І от коли ми тоді на Вознесенськ на артскладах отримали, бачите, скільки там, мільйон стрільна, мільйон рушничних набоїв, 32 тисячі стрільна до гармат, 28 гармат, 5 тисяч гвинтівок, 4 кулемета. Погодьтеся, це був достойний тріумф першого зимовного походу. Тепер я вам вкажу на наступні цілі. Ось. Ви можете не дивуватися. Наш порятунок лежить в 350, дивлячись, як міряти, в 350-450 кілометрах від Овруча. Ось, бачите, двома маршрутами там знаходяться Осіповичі. А Осіповичі, ви знаєте, це база артилерійських і ракетно-артилерійських частин Білорусі, що знаходяться в прямому підпорядкуванні Генерального штабу. Правильно? Це 336-та реактивна артбригада, це Смерч БМ-30 і Полонез, 36 ПУ «Смерч», що знаходяться в масі своїй на зберіганні на відповідальному, і 6 ПУ «Полонез». Зараз ми вам їх спробуємо знайти. Ось, оце база Южна. Бачите, оце спільна база з економії. Вони десь 2014 чи 2017 року перетягли все на одну базу Южне. Там у них знаходиться 336-та реактивна артбригада, 465-та ракетна бригада з точками і іскандерами. Правильно, і 51-ша артбригада, один дивізіон МСТА-Б і один дивізіон Гіацинт С. Як ви розумієте, це єдина можливість для України здобути ядерну зброю в крайньому разі, коли ситуацію вже втрачати не буде чого, і українці не зможуть боронити цей безкінечну лінію фронта, розтягнутий з невигодною конфігурацією, вони мають зосередитися на правобережжі для зимового походу. Якою мірою спроможні українці прокласти собі ці 350-450 кілометрів до Осіповичі, я скажу, що не можна виключати можливість таких дій. Ось городок Южний ми вам показали. Ці місця має знати кожен український військовий. Так само, як от зараз буде Большая Горжа, ось. Ймовірне місце зберігання ядерних бойових частин до Іскандерів. Ось воно знаходиться, Большая Горжа, ось ви бачите Осіпович, ось Большая Горжа. Кожен український вояк має знати це місце, як ви розумієте.
І оце полігон. Бачите, це полігон, ось ті самі Осіповичі, на цих полігонах розміщалися ПЛУ «Іскандери», вони були тут репіще, вони були тут помічені. Ось. Оте, що ви всі маєте знати і як досюди дібратися. Кожен партизанський український загін, якщо лишиться, кожна частина українського війська, кожен екіпаж українського літака чи гелікоптера має зазубрити на останній випадок, на крайній раз оцей маршрут і розробляти його для себе. Тому що я не повірю в те, що москвини зможуть знищити такі запаси техніки оперативно. Не забуваємо, що проблема знову-таки буде з палівом. Бо 170 літрів на 100 кілометрів бере смерч паліва, і його ж треба мати, бо там не більше 100 тонн в мирний час зберігалося в цій бригаді артилерійській 336 не більше 100 тонн, тому що їздило кілька пускових всього на полігони, і на Росію їх возили стріляти залізницю, то вони не дуже забезпечені палівом. Чому я прокладав цей маршрут? Ну, ви розумієте, чому. Через Овруч. Через Овручський НПЗ, як ви розумієте. Дорога має бути прокладена так, щоб ми могли зачепити Овручський НПЗ. Тому що, ну ніяк, ви самі розумієте, що без... Десь отут карта, треба буде його, я його їздив, проїжджав. Недармо все це знадобиться, все це ви маєте знати на пам'ять. Всі оці шляхи порятунку України. І вже тоді і Макрон, і вся ця сволоч з феміністичного. Я подивився цей Department of Defense, ви знаєте, їх там цікавить стрибок, це все мені нагадує троцькістську владу на СССР. Стрибок 400, як це сказати, парашутисток, парашутистинь, перетягування канату між, як це сказати, менструїруючими людьми і не менструїруючими людьми, чи як у них там зараз прийнято в війську, в цьому департаменті of Defense. Коротше кажучи, вони впали в такий троцькізм, а троцькізм привів до поразки СССР, за малим не привів 41-го року. Так і це закінчиться все. Тому ви маєте то між... Шниряють вони між Осіповичами та Пуховичами часто ці іскандери трасою. Остання їхня активність була помічена нещодавно, так що я вам кажу, кожен з українських вояків має все це, оце городок Южний, має все оце знати на пам'ять, розумієте? Оце Большая Горжа, ще раз вам покажу, оце полігон. Все оце ви маєте вивчити на пам'ять, і кожен має собі прокласти маршрут, тому що якщо є навіть невеликі шанси отримати ядерну зброю з Білорусі, то ми маємо її отримати все одно. Інакше вони нас порвуть, наші добрі сусіди, як і перед тим було. Сподіваюсь, я відповів на ваші таємні сподівання.